Складна економічна ситуація є однією з актуальних тем, яка хвилює мешканців Тернополя. Зростання цін на комунальні послуги, продукти, одяг, проїзд – все це суттєво впливає на фінансову стабільність людей. Журналісти Терену запитали, чи вистачає коштів тернополянам на життя, на що вони витрачають найбільше та яка сума їм потрібна для комфортного проживання.
Та де там вистачає? Ніч не, не вистачає, і ми тим більше зараз не працюємо, війна, у нас така робота, що на будові, і виживаємо, та і все.
Мгм. А на що найбільше тратите?
На продукти, на продукти заплатити за комунальні послуги, все. Нічого не купуємо, нічого.
І обмежуєтесь, так?
Так, так, так.
Найбільше трачу на їжу, напевно. А, ну, завжди краще, чим більше, тим краще. А мені здається, вистачає на, на, на даний момент. Зараз більше економлю на догляді, більше якось себе розвивати, стараюсь вкладати в розвиток.
Наприклад?
Наприклад, ходжу на різні курси, я не знаю, ходжу до репетиторів з мов, наприклад, іспанська, французька, так.
На аптеки. Ну, хочеш, я тобі скажу, Ксарелто коштує вісімсот-дев'ятсот гривень. Дружина отримує пенсії, вона в неї довічна група, третя група, отримує дві тисячі п'ятсот. Жити треба, сім'я. Щоб в дружини була пенсія хоча б, хоча б десять тисяч, то вижити можна, якщо б десять тисяч. А якщо дві з половиною, це, це рахуй. Добре, що я, допустим, ще працюю в медуніверситеті, получаю якусь копійку.
Та, слава Богу, вистачає найбільше, та, напевно, продукти. Продукти — це сто відсотків продукти. Десь сорок-п'ятдесят тисяч. Так, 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 в місяць.
Якби я не працювала ще, то на, на пенсію це неможливо вижити. Бо пенсія тільки вистачає, щоб заплатити за <clears throat> квартиру, інтернет і все. Оце. А їжа, їжу, знаєте, як казав той Гіппократ, що нехай їжа буде вашими ліками, а ліки їжею. І їжа, то не, в аптеку можна не ходити. От все-таки я вважаю, що харчування має бути якісне. Але не вистачає, звичайно. Ну, певно, з тисячу доларів в місяць то було б так нормально. А так зараз скільки є там?
Казати чесно, вистачає. <laughs> Хоч говорять, що немає роботи в Тернополі, вона є. Ви знаєте, якщо людина ставить собі завдання, якщо вона йде своїм шляхом, прислухається до себе, то я думаю, що при деяких зусиллях, я внутрішньо переміщена особа, можна знайти роботу. Дякувати добрим людям, тернополянам. Я живу за комунальні послуги тільки, тобто це небагато. Ну, так пощастило. Одяг, ну, купую трошечки, але мені прислали з мого міста мій одяг майже весь. На продукти харчування, ну, звичайно, витрачаю.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.